Так, народ, усім привіт. Маємо ми таку цілину. Вчора розробили, бачите, тут дерева ще ростуть, раз дерево, два дерева. Було тут набагато більше дерев, ми їх повикорчовували. Сьогодні приїхали, я думаю, передремо бороною. Ну, потім заворимо плугом, тут мурашники такі здорові стоять. Така невеличка ділянка. Будемо щось з нею робити. Ну, як бачите, у нас 80-очка і бомет. Казав тато, будемо ходити в два сліди, щоб. Ну, подивимося зараз, може в один слід позбиваємо мурашники, воно так перекидає, може зараз буде тато по тому самому сліді вертатися. Будемо бачити. Дивимося, що він буде робити. Ну, ви от бачите, як воно перевертає ту землю. Я напевно, що поки що по одній території ходити, а потім по тому самому сліду. Це хто? Коротше, побачимо, що там гадати. Бачите, та площа нерівна, мурашники, і воно його не докидає, перекидає, тому що борона ж цільна йде. Логічно, воно собі так робить. Ну, того ми вирішили, що ми швидко заборонуємо, вирівняємо плюс-мінус площу, а потім будемо ворати, щоб бачити, що воно яке. Ну, я думаю, з вас потрібно лайк авансом зразу, підписочку на канал, хто не підписаний. Бо я дивлюся, всього на всього 3% людей дивляться нас підписаними, решта ні. Якщо ви постійно дивитеся наш YouTube канал, чому би не підписатися, хоча підписочка висить, нові відео виходять, багато нових відео.
Сьогодні ми, до прикладу, дискуємо. Ну, я думаю, лайк авансом за такий контент на вулиці. Яке сьогодні 21 квітня. Земнувато, я вам скажу трошки, але немає часу чекати. Волога є, коли позавчора крайній дощ йшов, випало добре дощів. Що воно тут мокро, а ми будемо працювати по тому, що маємо. Що нам чекати, правильно. Пишіть ви, хто як розробляє цілину, хто що йому робить. Правильно, неправильно ми йому робимо, чи треба було там зразу взяти його переворати, йому би нічого не було. Бачите, що такі моделяки, кущі. Та й таке. Ну, ми думаємо, що ми правильно робимо. А як воно буде насправді, час його покаже, чи воно правильно, чи воно неправильно. Бачите, виходить край, той край йде по землі, а середина крутиться в повітрі, і тут всередині воно не перебило, що прийдеться в два сліди його ходити. Ну, поки що працюємо, далі будемо показувати результати.
Що, два сліди стягнув? А, так питаюся. Так, народ, поїхав тато. Це виходить. Що ми? Це я вже в другий слід передіскував того. Ну, розбилося, я вам скажу, доволі таки нормально. Думали, що буде гірше. Земля, волога, хватає йому. Воно собі дискується, що воно. Оп. Ну, під воронку саме топ, щоб не рвати плуга пирійкою. Так, передіскувати, потім заворати, щоб не показувати воронку. Буде. Скоріш за все, якщо я встигну зняти, а не буду десь на навчанні. Ось такого темпу. Вийшло трошки провітритись на вулиці, доволі таки зимно. Ну, якось так виходить, оцінюйте в коментарі, пишіть, ставте лайки, обов'язково ваші лайки стимулюють мене знімати нові відео, бо відео збирають перегляди за допомогою лайків. Та й так виходить. Ще трошки залишилось тут, ділянка невеличка, сам точно навіть не знаю скільки соток, навіть гектара немає. То ми так ходимо, дискуємо, дискуємо. В два сліди дискували, тут кажемо, ждемо в пів сліда дискувати, щоб, ну, а там перекриття, щоб не ходити в два рази по тому самому, бо сильно воно картини не міняє. А солярка як не як, та й закінчується через це.
Та й таку там, бачите, які мурашники стоять. Мені знов по коліно. Плюс тут виходить, городики були. Перепади, як воралося. Хтось вище, хтось нижче, борозна туди, борозна сюди. І так воно виходило. Зараз туди їхати, пирійка з того боку росте. Зараз покажемо, що воно з пирійкою буде робити, самому цікаво. Тут вже хтось щось культивірував. Такого темпу. Що воно там робить? Ой-ой. Тут по пирійці треба два сліда йти, а то воно підрізає його, але бачимо, так і не той. Воно його зрізало, виходить, але щоб його перекинуло, було б дуже добре, так? Той ріже, той ріже. Ага, середній. Раз третій не ріже. Теж не зрізано. Підрізало і все. Але, в общем, така дисковка у нас виходить. Розбиваємо верхній шар. Зараз, скоріше за все, прийдеться ще один слід по цьому вже. Будемо бачити, що воно. Бачите?
Половина батареї йде по землі, половина по тому, через те, що площа нерівна. Ніхто тут ніколи, відколи себе пам'ятаю, нічого не садив. Це якось так, напевно, нічого. Думаю, плужком поправимо ту всю ситуацію. Його вирвало. Потім хай собі перекидає плуг. Ну, народ, працюємо, працюємо, потім ще покажу, що воно є. Так, народ, батальйон чайок зібрали біля себе, це значить, що? Правильно, що тут в землі є якісь найпоживні речовини, хробачки, слимаки, всяка така мілізга. А отже, буде щось родити. Зараз майже завершили площу. Ще декілька проходів залишилося. Будемо перти додому. Ну, що я вам скажу? Та ніби нормально воно розробилося. Так воно могло бути. Та, звичайно, не АГДшка це, яка рвала і вимітала, це бомет. Та й по суті АГД це ж дископлуг, а бомет дискова борона, дві різні речі. Бачу, що дискові борони від бомет, ой, дископлуги від бомет, але не знаю, варто, не варто. Думаю, краще взяти АГДшку, чим дискову борону, ой, дископлуг від бомет. Та якось так. Ну, зі своєю роботою вона справляється на всі 100. Та що тут ціна, то зовсім інше. Отакий тут по-іншому, такий тут загальний фон. Можете бачити. Що, зворимо, знову задискуємо, чи закультивіруємо, будемо бачити. Будемо садити тут. А що? Це ви побачите далі відео, як воно все має бути. Зараз вже майже крайні проходи. Буде їхати. Та якось так, народ. Що після неї виходить, ну, тут рівок нерівно у нас на двері. Там перекидає, там не закидає. Якось так виходить. Ну, що маємо, то маємо. На цьому дякуємо. Будемо, певно, завершувати це відео на сьогодні. Підписка, лайк, хто ще не поставив. Чекайте скоро відео, як будемо вирати цю площу. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.